Лоти з усієї України. У Чернівцях відбудеться благодійний аукціон. Гроші збирають для потреб військових. Картини, скульптури та воєнні трофеї. Майбутні лоти благодійного аукціону «Об'єднані» демонструє організатор заходу та актор Назарій Ткачук.
Це, наприклад, у нас коробка від патронів, яку розмалювала теж наша художниця з Києва Тетяна. Що сказати, що про неї, вона зараз постійно волонтерить. Вони, коли в нас було виготовлення окопних свічок, вона тут допомагала нам, постійно організовує ярмарки.
Зараз творчість почасти допомагає військовим, каже волонтер. Загалом для майбутнього аукціону підготували понад 35 лотів. Їх створювали, розмальовували та передавали благодійники, митці та військові з усіх куточків нашої держави.
Це буде такий вечір, коли люди зайшли, послухали якусь гарну музику, послухали наших ведучих з лотами, поспілкувалися, познайомилися з різними крутими людьми і зробили добру справу.
Волонтерський штаб захисту України займається різними напрямками допомоги, розповідає керівник Володимир Дорош. Але усе без винятку має одну мету – наблизити перемогу України.
Ми провели десятки різних заходів, проєктів реалізували по допомозі нашим хлопцям і щодо пришвидшення перемоги.
Крім самого аукціону, для відвідувачів проведуть розіграш, люди слухатимуть музику та куштуватимуть смаколики.
Придбати ось такого пса-патрона чи валізу для поїздки в український Крим можна вже завтра на аукціоні у мистецькому центрі «Вернісаж» на вулиці Франка, який розпочнеться о 17:30. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.